Плавна адміністрація, я не давав вам дозволу займатися. Ви на робочому місці, ви е, державний службовець, я маю. Я не пов... державний службовець. Я повне право То маю. Я не знімати. державний службовець Посадова. особа, Посадова особа. Ви в себе вдома знаходитесь. Я прийшов до вас додому знімати. Так, Раді Бога. Все равно... Питання які? Які питання? Цивільний кодекс, де мені право не давати вам? Право себе знімати. Я вас кабінет знімаю. Інтер'єр. Хто туди направляє. Ну, ви попадаєте в кадр. Спасибо, бумагу, ручку. <кхе> Значить, ні районна рада, ні державна адміністрація. Заняття по закону про засади щодо запобігання корупції. Не проводила. Далі, 9 стаття цього кодексу дозволяє працювати і членам сім'ї в медицині, в охороні здоров'я і в культурі. Нічого в такому плані, як вам. А в якому посягу? Я дивіться, поки там, щоб не було паузи. Ви я там просто вам набачу. Я буду писати так, як я я спрочу. що паузи не було. Дивіться. 2.01.14 року проведення свого лікаря ТП травматолога на посади побачили по посаді. 4.06 лікаря того самого свого сина. Ніхто нічого. Не підсвідчу, що пройшло скорочення ліжкового фонду. Все наповищили другого пишіть, А ви Пишіть просто, щоб не було паузи. я вам кажу, що це виплатили йому матеріальну допомогу на оздоровлення сили. Я виплачував всім. Получили від і до. Получили санітар. 17.06 знову дали йому виплату матеріальної допомоги на оздоровлення. Получили всі абсолютно один в один. Кожен працівник. Добре, Потім примірував. Такі самі, як всі. Все добре. Потім надали премію своїй дружині, завідуючи його Всі ви тут робите, у вас як час якась контора. тут. Яка частна контора, яка в тебе так багата уява? Лишився фонд зарплати кожному працівнику від посильства члену своєї родини. Чого члену родини? Пишіть. Свої... Кожному з... члену, зі, зі, який працював в лікарні. Що знов жінці виконував правильну допомогу? На оздоровлення положено законом і получили всі працівники лікарні. Це, це суд вас Тому що я не був... Місце. Це це ваше нове робоче місце. Ваше нове робоче місце, повикайте. Ви <різь> відповідаєтеся. Висково. Ви перед людьми ми перед ставим.